Прямо переді мною, що я ж падаю з ніг, співак Павло Зібров. От розкажіть, як ви вирішили завітати сьогодні сюди?
А я мав бути і маю, і буду. Хе, це ж мій кум, по-перше. Ми в одному селі з ним живемо під Києвом. Це по- по-перше. По-друге, з чотирнадцятого року він пише поезію, присвячену війні. І ми в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році написали три пісні. І навіть не думали, що вони будуть актуальні і по сей день. Це «Сон про Україну», це «Поки будуть постріли, мама не засне», це, ну, «Чужа війна», це все присвячено нашим воїнам і нашій боротьбі, і війні цій клятій. Тому сьогодні презентація, і, і наші пісні будуть звучати. Я прийшов сьогодні, їх заспіваю, принаймні дві. А третю заспіває соліст ансамблю пісні та танцю Збройних сил України.
Я ж, а можете от нашим глядачам ось наживо щось трішечки, якийсь шматочок заспівати?
Трішечки.
Хоч трішечки.
«Сон про Україну».
Давай.
Отам є приспів такий. А я вірю і знаю, що я до тих днів доживу і побачу країну щасливу свою наяву, що не буде кричати розхристаним криком вдови. Україна моя, тільки ти до цих днів доживи. Україна до цих днів доживе.
Дякую вам велике. А от народний артист України, от можете щось сказати для м, ваших фанатів от зараз?
А що сказати? Треба допомагати нашим воїнам славним, нашим героям, які кожен день захищають нашу землю, нас, дають там мирний, мирні дні і ночі, наскільки вони можуть, вони викладаються. Тому ми, кожен на своєму місці, має допомагати. Має допомагати армії, донатити, співати, провідувати, ну, ну все, що наближує перемогу.
А от скажіть, от ви, як народний артист України, як співак, який більше попит, на які пісні? На українські е, про війну чи ні?
Ви знаєте, <laughs> ну, ну, англійське точно не звучать, <laughs> українське, все виключно українською мовою. І народ хоче чути, і мої шлягери, і Хрещатик, і, там, і день народження, і про любов, і хоче і про матір, і про війну, і народне, все він хоче слухати.
Щоб було і кохання.
Безумовно, життя продовжується, а як же?
Дякую вам велике, буду вас відпускати, дякую за коментар. А скажіть ще от таке запитання, чи будете е, купляти книжечку?
А мені кум подарує, подарував перший том. Ми були на, на, до речі, презентації першого тому «Вірші з окопу». В Америці ми робили для наших, для наших співвітчизників. У нас був концерт благодійний, величезний. Ми були в Америці, і саме туди ми привезли ці книги. Вот. А от другий том сьогодні «Вірші з окопу», так що я думаю, кум по блату мені його подарує з автографом.
Ой, дякую вам велике, тож буду вас підпускати, готуватись до, готуватись до концерту. Дякую вам велике за коментар.
Дякую.
Давайте я вам потисну руку.